Україна без Криму. Студія «Квартал 95» знову опинилася в центрі гучного скандалу. В анонсі новорічного випуску на своїй сторінці в Інстаграм вони опублікували рекламу концерту, який має відбутися 31 грудня, де подали карту України без тимчасово окупованого Криму. Гумористи показали на відео, як зникає РФ, а замість неї з'являється великий океан мрії, наспівуючи в цей момент про те, що єдиний квартал має терапевтичну опцію, а Росія зникає з планети Земля. Але разом із країною-агресоркою з карти України стерли анексований окупантами Крим, що своєю чергою викликало хвилю обурення серед українців. Тим часом у кварталі відреагували на скандал з начебто відсутністю Криму на карті України. Творці новорічного розважального випуску повідомили, що збільшили контрастність, адже насправді Крим на мапі є, просто його доволі погано видно. Після хвилі обурення від українців ролик видалили з мережі та показали вже інший з оновленою картою.
Зрада скасовується. Збільшили контрастність, щоб Крим побачили всі, у кого різко погіршився зір. Ми не офтальмологи, але між майже не видно і немає є різниця, як і між лідерами думок та шукачами зради.
Нагадаємо, раніше коміки кварталу 95 під час випуску використали відео загиблого воїна, принизили військових, коли зробили пародію на керівника Рівненського ТЦК, який раніше опинився в центрі уваги через поцілунки з підлеглими на робочому місці. А також показали номер, у якому висміювали українку з окупованого міста Скадовськ. Софія Фенко, телеканал НТА.